Історія відкриття імунної системи розпочалася у давнину, коли люди почали спостерігати за тим, як їхнє тіло реагує на хвороби та інфекції. Одним із перших відомих вчених, який досліджував імунну систему, був Луї Пастер. У XIX столітті він відкрив принцип вакцинації, що стало важливим кроком у боротьбі з інфекційними захворюваннями. Проте справжній прорив у розумінні імунної системи стався у XX столітті. У 1950-х роках вчені виявили, що імунна система складається з двох основних груп клітин – лімфоцитів Б та лімфоцитів Т. Це відкриття дало поштовх для подальших досліджень у галузі імунології. Дослідження виявили, що імунна система людини має складну структуру та функціонує як важливий захисний механізм від різних шкідливих факторів. Одним із найважливіших відкриттів у сучасній імунології було виявлення того, що імунна система може розпізнавати та атакувати інфекційні агенти, такі як віруси та бактерії. Цей механізм допомагає організму боротися з хворобами та підтримувати його здоров'я. Завдяки постійним дослідженням та вдосконаленню методів лікування, сьогодні ми розуміємо імунну систему значно краще, ніж колись. Це дозволяє розробляти нові методи профілактики та лікування різних захворювань, що пов'язані з порушенням імунної відповіді. Імунна система – це невидимий захисник нашого організму, який працює без відпочинку, щоб забезпечити нам здоров'я та довголіття. Імунна система людини виконує ряд важливих функцій, спрямованих на захист організму від шкідливих зовнішніх факторів. Однією з основних функцій імунної системи є розпізнавання та нейтралізація інфекційних агентів, таких як віруси, бактерії та паразити. Коли інфекційний агент потрапляє в організм, імунна система активується і починає виробляти антитіла та інші клітини, які борються зі збудником хвороби. Цей процес допомагає запобігти поширенню інфекції та відновити здоров'я. Ще однією важливою функцією імунної системи є регулювання запальних процесів в організмі. Коли відбувається запалення, імунна система втручається, щоб зменшити запальну реакцію та прискорити процес загоєння тканин. Цей механізм допомагає зберегти баланс у організмі та запобігти розвитку хронічних запальних захворювань. Імунна система також відіграє важливу роль у регулюванні росту клітин та знищенні ракових клітин. Коли в організмі виникають ураження, які можуть призвести до розвитку раку, імунна система активується, щоб знищити патологічні клітини та запобігти поширенню онкологічного процесу.
Цей захисний механізм допомагає зберегти здоров'я та попередити розвиток ракових захворювань. Ще однією цікавою функцією імунної системи є пам'ять імунної відповіді. Після контакту з інфекційним агентом імунна система запам'ятовує інформацію про нього та створює пам'ятьові клітини, які швидко реагують на повторний контакт з цим агентом. Цей механізм дозволяє організму швидко та ефективно боротися з повторною інфекцією та запобігти рецидивам захворювань. Усі ці функції імунної системи спрямовані на забезпечення захисту організму та підтримання його здоров'я. Клітини імунної системи грають важливу роль у захисті організму від інфекцій та інших шкідливих факторів. Основні клітини імунної системи включають лімфоцити, макрофаги, нейтрофіли, еозинофіли та базофіли. Лімфоцити є одними з найважливіших клітин імунної системи. Вони поділяються на дві основні підгрупи – лімфоцити Б та лімфоцити Т. Лімфоцити В відповідають за вироблення антитіл, які розпізнають та нейтралізують інфекційні агенти. Лімфоцити Т відіграють важливу роль у клітинній імунній відповіді, допомагаючи знищувати інфіковані клітини та регулюючи імунну відповідь. Макрофаги є іншою важливою клітиною імунної системи. Вони відповідають за фагоцитоз, процес, під час якого вони поглинають та перетравлюють шкідливі частки, такі як бактерії та віруси. Нейтрофіли, еозинофіли та базофіли також виконують важливі функції у захисті організму. Нейтрофіли беруть участь у запальних реакціях та боротьбі з бактеріями, еозинофіли спрямовані на боротьбу з паразитами та алергічними реакціями, а базофіли виробляють гістамін, що сприяє розвитку запальних реакцій. Ці клітини працюють разом, утворюючи складну мережу захисних механізмів, які допомагають організму боротися з різними загрозами. Цікавим фактом є те, що імунна система може реагувати на мільйони різних антигенів, розпізнаючи їх за допомогою специфічних рецепторів на поверхні клітин. Крім того, імунна система має здатність до саморегуляції, уникнення атаки на власні клітини та тканини. Цей складний механізм допомагає забезпечити ефективний захист організму від різних захворювань та інфекцій. Вивчення клітин імунної системи є важливим напрямком сучасної імунології. Щас розуміти принципи ORID та розвивати нові між метод лікування та профілактики захворювань. Імунна відповідь на інфекції є складним процесом, який включає в себе ряд етапів. Коли інфекційний агент потрапляє в організм, імунна система активується для боротьби з ним. Першим етапом є розпізнавання антигену, частинки інфекційного агента, яка викликає імунну відповідь. Лімфоцити Б та Т грають ключову роль у цьому процесі. Лімфоцити Б починають виробляти специфічні антитіла, які розпізнають та нейтралізують антиген, тоді як лімфоцити Т активуються для клітинної імунної відповіді. Цей координаційний процес допомагає організму впоратися з інфекцією та запобігти поширенню хвороби.
Цікавим фактом є те, що після успішного подолання інфекції деякі лімфоцити залишаються в організмі у вигляді пам'яті. Це дозволяє імунній системі швидко реагувати на повторний контакт з тим самим антигеном та запобігти повторній інфекції. Імунна відповідь на інфекції може бути поділена на два типи – вроджену та адаптивну імунність. Вроджена імунність – це перша лінія захисту, яка включає фізичні бар'єри, такі як шкіра та слизові оболонки, а також неконкретні механізми захисту, які реагують на широкий спектр антигенів. Адаптивна імунність – це більш специфічна відповідь, яка розвивається після контакту з конкретним антигеном. Цей тип імунної відповіді дозволяє організму адаптуватися до нових загроз та розвивати пам'ятьові клітини для подальшого захисту. Інтересно, що імунна система може реагувати на широкий спектр інфекційних агентів, включаючи віруси, бактерії, паразити та грибки. Кожен тип антигену викликає унікальну імунну відповідь, що дозволяє організму ефективно боротися з різними видами інфекцій. Усі ці процеси демонструють складність та ефективність імунної системи у захисті організму від шкідливих зовнішніх факторів. Адаптивна та вроджена імунність є двома основними складовими імунної системи, які спільно забезпечують захист організму від інфекцій та інших загроз. Вроджена імунність – це перша лінія оборони, яка включає фізичні бар'єри, такі як шкіра та слизові оболонки, а також неконкретні механізми захисту, які реагують на широкий спектр антигенів. Цей тип імунної відповіді є швидким та універсальним, але менш специфічним. Наприклад, фагоцити – клітини, які поглинають та перетравлюють шкідливі частки, є одним із ключових учасників вродженої імунної відповіді. Адаптивна імунність, натомість, є більш специфічною та ефективною відповіддю на конкретний антиген. Цей тип імунної відповіді розвивається після контакту з антигеном та включає утворення пам'ятєвих клітин, які дозволяють організму швидко та ефективно реагувати на повторний контакт з цим антигеном. Ці дві складові працюють узгоджено, забезпечуючи комплексний захист організму. Цікавим фактом є те, що адаптивна імунність може розвиватися протягом життя людини, набуваючи нових здатностей та підвищуючи рівень захисту. Наприклад, після вакцинації організм формує специфічну імунну відповідь на певний патоген, що дозволяє запобігти розвитку хвороби у майбутньому. Узгоджена робота вродженої та адаптивної імунності є ключовою для забезпечення ефективного захисту організму та підтримання його здоров'я.
Фактори, що впливають на імунну систему, можуть бути різноманітні та включати як зовнішні, так і внутрішні впливи. Один з ключових факторів, що впливає на імунну систему, це харчування. Правильне харчування, багате на вітаміни, мінерали та антиоксиданти, може підтримувати здоров'я імунної системи. Наприклад, вітамін С сприяє виробленню антитіл, а вітамін D підтримує функцію лімфоцитів. З іншого боку, недостатнє харчування або дефіцит певних поживних речовин може призвести до ослаблення імунної відповіді. Ще одним важливим фактором є стрес. Постійний стрес може пригнічувати імунну систему, знижуючи її здатність боротися з інфекціями. Дослідження показали, що люди, які переживають стресові ситуації, частіше хворіють на різні захворювання. Сон – ще один важливий фактор, що впливає на імунну систему. Недостатній сон може призвести до порушень у функціонуванні імунної системи та зниження захисних властивостей організму. Регулярна фізична активність також має позитивний вплив на імунну систему. Вправи допомагають підтримувати оптимальний рівень гормонів та покращують кровообіг, що сприяє зміцненню імунної відповіді. Навіть звичайні прогулянки на свіжому повітрі можуть підвищити захисні властивості організму. Не менш важливим фактором є вакцинація. Вакцини допомагають стимулювати імунну систему та формувати пам'ятьові клітини, які швидко реагують на інфекційний агент у майбутньому. Крім того, середовище проживання та забруднення можуть впливати на імунну систему. Забруднене повітря, вода та шкідливі речовини можуть призвести до порушень у функціонуванні імунної системи та збільшити ризик захворювань. Усі ці фактори взаємодіють між собою, впливаючи на стан імунної системи та загальний рівень захворюваності. Дотримання здорового способу життя та увага до цих факторів можуть допомогти підтримувати оптимальний рівень захисту організму. Харчування грає важливу роль у підтримці здоров'я імунної системи. Деякі продукти мають сприятливий вплив на імунітет та допомагають зміцнити захисні властивості організму. Наприклад, фрукти та овочі, багаті вітамінами та антиоксидантами, сприяють підвищенню імунітету. Цитрусові фрукти, ягоди, червона паприка, шпинат – це лише декілька прикладів продуктів, які можна включити до раціону для підтримки імунної системи. Особливо важливим є вітамін С, який допомагає збільшити кількість білої крові, що бореться з інфекціями. Також незамінними компонентами для зміцнення імунітету є білки, які містяться в м'ясі, рибі, яйцях та молочних продуктах.
Вони необхідні для побудови клітин імунної системи та вироблення антитіл. Омега-3 жирні кислоти, які містяться в рибі, також мають протизапальний ефект та сприяють підвищенню імунітету. З іншого боку, переважання в раціоні шкідливих продуктів, які містять велику кількість цукру, трансжирів та консервантів, може призвести до ослаблення імунної системи. Ці продукти можуть сприяти запаленням та порушенню роботи імунної системи. Тому важливо збалансувати раціон, включаючи в нього різноманітні корисні продукти, які підтримують імунітет та сприяють здоров'ю. Пам'ятайте, що правильне харчування – це ключ до міцного імунітету та загального благополуччя. Догляд за імунною системою відіграє важливу роль у забезпеченні нашого здоров'я та довголіття. Регулярне споживання здорової їжі, фізична активність, відпочинок і стрес-менеджмент – усі ці аспекти сприяють зміцненню імунітету. Цікаво, що імунна система може реагувати на музику та позитивні емоції, що також підвищує захист організму. Пам'ятайте, що імунна система – це невидимий захисник, який працює цілодобово, захищаючи нас від різних захворювань. Турбуйтеся про свою імунну систему, дотримуючись здорового способу життя та раціонального харчування, і ваше здоров'я буде на висоті.